В цей пізній вечірній час я хочу повідомити вам наші останні відомості, яка ситуація із новими випадками інфікування, скільки людей одужало і як ми протидіємо поширенню коронавірусної інфекції в нашій області. Отже, сьогодні, 5 травня, наш обласний вірусологічний лабораторний центр опрацював 392 зразки, провів аналізи і за результатами цих аналізів встановлено 37 нових випадків інфікування коронавірусною хворобою. На превеликий жаль, двоє буковинців за цю добу померли і 42 людей одужало. Тому загальна кількість людей, які одужали, вже сягла 217 осіб. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо перегнати негативні показники і кількість людей, які одужало, вже дуже швидко за якийсь тиждень буде переважати. Хочу наголосити на тому, що загальна кількість людей, які інфікувалися зараз в області, 1985 чоловік. Ви пригадуєте і знаєте про те, що в області в усіх інфекційних відділеннях ми маємо 381 ліжко у тих стаціонарних інфекційних відділеннях, які для цього призначені і пристосовані. Але люди лікуються вже за межами інфекційних відділень. І сьогодні загальна кількість таких людей – це 571 чоловік на лікарняних ліжках. Тому для нас з вами головним індикатором, який буде сигналізувати про те, що ми можемо повертатися до нормального життя у форматі так званого адаптивного карантину, буде той факт, коли число зайнятих ліжок у наших інфекційних відділеннях буде відповідати або буде навіть більшим із запасом від тої кількості людей, які там проходять лікування. Тому <clears throat> до тих пір ми повинні бути свідомі цієї небезпеки і динаміки цілодобової зростання все нової кількості хворих людей і усвідомлювати те, що для лікування буковинців, всіх <clears throat> громадян України на території Чернівецької області ми будемо в усіх доступних медичних закладах. Хочу наголосити на тому, що у нас абсолютно засобами індивідуального захисту в тих лікарнях, які також плануються і будуть використані як додаткові госпітальні бази.
Ми вже отримали і буквально завтра та післязавтра ще отримуємо десятки тисяч захисних костюмів, масок, окулярів, рукавиців. Тому на найближчі 2 місяці кожен медик Буковини обов'язково буде мати чим себе захистити. Проте статистика також є досить тривожною відносно кількості медичних працівників, які заразилися коронавірусною інфекцією, і це число в Україні є найбільшим саме в нашій області, хоча, зрозуміло, і відносно загальної кількості найбільшої людей, що інфікувалися, але разом з тим ми маємо 330 медичних працівників, які сьогодні <clears throat> перебувають на лікуванні і інфікувалися цією хворобою. Хочу наголосити на тому, що на початку <clears throat> всіх цих карантинних протиінфекційних, протиепідеміологічних заходів, які ми почали <clears throat> запроваджувати в нашій області, ми відразу відкрили дві гарячі телефонні лінії і просили вас всіх <clears throat> у випадку потреби появи симптомів хвороби будь-яких звертатися за цими номерами телефонів, які розміщені на всіх інформаційних ресурсах обласної державної адміністрації. Хочу сьогодні наголосити і нагадати вам, що ці номера телефонів продовжують працювати. І тільки в тому випадку, якщо раптом ваш сімейний лікар не зміг підняти слухавку, не міг взяти телефон, <clears throat> коли ви телефонуєте і вам потрібно проконсультуватися, ви завжди можете телефонувати на номера гарячої лінії COVID-19 у Чернівецькій області. Ми продовжуємо бути асистентами лікарів і медиків. Хоча головний удар у виявленні осередків і спалахів коронавірусної хвороби на себе взяли наші лікарі первинної медичної допомоги, це центри первинної медичної допомоги в усій області, але серед них сьогодні хотів би відзначити і виділити наступні. Це Новоселицький центр під назвою «Промінь здоров'я», це центр первинної медико-санітарної допомоги Садгора та Остриця. Саме вони є лідерами по кількості виявлених випадків, що свідчить про високоточну, ефективну і грамотну роботу лікарів цих центрів. Загалом оці перераховані центри, вони прийняли вже 4 тисячі і передали до лабораторного центру 4 тисячі зразків для проведення аналізів.
На сьогоднішній день, 5 травня, лабораторний обласний центр опрацював, уже отримав зразки 10 тисяч. Тобто з усіх первинних і не тільки обласних, міських лікарень, всі, які задіяні в роботі по боротьбі з коронавірусом, загальна кількість таких зразків була надана вже 10 тисяч. Дуже важливо наголосити на тому, що не тільки ми з обласного бюджету ще на початку наших активних дій противірусних, протиінфекційних виділили кошти і для лікарів, для лікарень нашої області за бюджетні кошти закупили 4 апарати ШВЛ, 34 кисневих концентратори. Але що дуже важливо, що кожного тижня благочинці продовжують дарувати медичне обладнання нашим лікарням. Також і сьогодні вони були подаровані. Загальна кількість апаратів штучної вентиляції легень, які сьогодні є у розпорядженні наших лікарень і були подаровані благодійниками, становить 14 апаратів. А також 11 кисневих концентраторів додатково були передані нашими благодійниками. Хочу наголосити увагу на тому, що для того, аби підтримати малий і середній бізнес, роботодавців, уряд України запровадив і підготував кілька програм підтримки малого та середнього бізнесу, і Центр зайнятості вже розпочав прийом заявок від роботодавців щодо компенсації і виплати грошової і компенсувати їхні збитки в період карантину, коли доводилося платити єдиний соціальний внесок за працівника або виплачувати зарплату, при цьому робота не робилася і таким чином виникали збитки. Тому закликаю, звертаю вашу увагу, звертайтеся, будь ласка, до центрів зайнятості за місцем сплати єдиного соціального внеску. Серед <clears throat> головних наголосів наступних днів ми повинні з вами пам'ятати про те, що карантин триватиме до 22 травня, але вже з 11 травня за рішенням нашої обласної комісії буде запроваджений так званий адаптивний карантин, де з 12 травня зможуть розпочати свою роботу і об'єкти, точки роздрібної торгівлі непродовольчими товарами. Тому прошу і закликаю всіх власників, підприємців, які задіяні в цій сфері, вже цього тижня готувати ваші приміщення до роботи в нових умовах, які мусять відповідати всім постановам українського уряду. Хоча, якщо простими словами переказати, то там обов'язково повинен Бути запроваджений масковий режим, дотримання всіх дистанцій. Ті реалії, в яких нам доведеться разом з вами жити у наступні тижні і місяці. Тому готуйтеся і сподіваємося на те, що ми зможемо разом витримати всі виклики і наступних днів. До цього часу збережіть, будь ласка, власне здоров'я, будьте обережними, уважними, любіть себе, любіть життя, будьте здорові. До побачення.